Всім привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал. Хочу поділитися, як я зробила з підручних матеріалів для своєї дочечки, для своїх діток, значить, кухню імпровізовану. Ось ми її лялечки, ось посудка, а готувати нема на чому. І ми проявили фантазію, так як знаємо, що зараз дорого усе купувати, і зробили з підручних матеріалів ось таку ось плиту і ось такий холодильник. Зараз розкажу детальніше. Була у нас проста коробочка від чогось там, чи від взуття, чи від якогось сервізу, а стала ось така плита. Ось у нас плита, ось у нас переключателі, а ось у нас духовка. Ну що, як вам сподобалась наша плита? Ми з дітками попрацювали разом, проявили творчість і зробили нову іграшку. А також у нас такий от холодильник. Ось так. Пригощайтесь. З дітками можна фантазувати, грати, не обов'язково купуючи дороге обладнання, дорогі іграшки. Ось так ось з підручних матеріалів можна зробити чудові іграшки. Фантазуйте і грайтеся, радійте вашим діткам. Грайтеся з ними разом. Їм буде дуже приємно і цікаво. Дякую, що були на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока!